Так, почнемо з салону, поки машина обсихає. Так, ремені в гарному стані, сидіння у нас теж в хорошому стані. Airbag шістнадцять, так, схоже на оригінальні. Так, так, добре. Тут по пластику є такий моментик, дрібниця, так. Підігрів сидінь у нас є. Ну, сидіння взагалі в гарному стані, кермо так само гарненьке. Ця карта в гарному стані, по пластику, по всьому двері знизу. Саме у нас без зауважень. Дверці не кручено. Ущільнювач ціленький, так. Скло п'ятерка. Тут скло так само п'ятерка. Карта у нас в гарному стані, зауважень не бачу. Ущільнювач цілий. Пластик тут сидить непогано. Заднє сидіння теж у нас в гарному стані, потолок, плямка така маленька. Тут все гарненько, не заїжджено, не засижено. Все ціленьке. Так, ремінець працює. Тут такі по пластику моменти. В кромці гарно, не вибито, не побито. Тут у нас да, тут не крутилося, претензій нема. Тут так само не схоже, що кручено. Пластики в гарному стані, ліхтарі. Тут він у нас десь вперлися. Да-да, цей ціленький. Цей гарний, там той не дуже. Ну ладно, то таке. По накладках все гарно. Бампер має дрібні коцки. Такі не критично. Так, фара у нас під питанням. Тут так само є подряпини такі. Ну, це чорна машина. Зарядка у нас є. Тут по багажнику все гарно, в принципі. Зарядка то не оригінальна. Так, тут так само п'ятерка. Тут це трошки люфтить. Ну, по затертостям таке є моменти. Є такі, що заполіруються, є такі, що не заполіруються. Так, тут у нас по гвинтах виглядає гарно. Претензій нема у мене. Тут по пластику трошки він телепається. Таке. Так, ремінь працює. Питань нема. Тут у нас теж все гарненько. Сидіння в гарному стані. Тут по болтах все добре, наче не кручено. По салону.
Педалі в гарному стані. Полік не витоптаний. Все, в принципі, виглядає гарно. Воздуховоди гарно. Ну, кермо не шите і не фарбоване. Тут кромка. Такий момент є. Виполіровано чи що. Так, в цілому виглядає гарно. Фара у нас не вибита, не запотівша. Тут так само біленьке виступає. Тут кромка гарна. Фара теж гарна. Так не скажу. Тут ще обсихає добре. Там по радіаторам у нас все ціленьке, не вибите. Так, поїхали далі. Кріплення фар у нас проблемне місце, але тут воно ціленьке. По даті у нас бачимо, що фара у нас нульова. двадцять перший рік. А ця фара у нас п'ятнадцятий рік. Через що вона і так гарно виглядає. Так. Так, капот у нас крутився сто відсотків. Тут кріплення. Так, тут кріплення так само у нас ціленьке. Тут гарно. Так, по цьому крилу теж нічого сказати не можу, виглядає непогано. Так, тут крутилося, я вже казав. Несуча добре. Тут несуча теж добре, ніяких моментів не видно. Так, по зазорам тут рівно з цієї сторони. Тут в них всіх воно таке. Так, з цієї сторони трошки, трошки більше. Ну, якби таке. По дверях по зазору гарно. Тут у нас є така коцка. Вже обсихає, трошки починає прояснятися. Поворотник ціленький, гарненький. Тут подряпини такі. Ну, чорна машина, тут так само притертість, тут, тут підкапано. Так, тут гарно. По бамперу претензій нема. Більше всього, що він. Так, тут якась була притертість. Тут то це дрібниці, якби, але є. Так, тут добре. Тут тримається добре. Ну, і бампер виглядає непогано. Так, тут плафон сказав, що тріснутий. Тут по подряпинах теж казав, тут таке, все косметика. Тут так. Ну, В принципі, все. Так, тут у нас такий момент прим'ятість. Все рівненько, рівненько, тут рівно, внизу. Так, піджавлені, як і всі, в принципі. Так, колеса. <clears throat> двадцять перший рік, двадцять третій тиждень, диски в гарному стані. Резина взагалі шикарна. Так, тут у нас понизу. Ну, поверхнева корозія, як завжди, на північних машинках. Тут у нас такі моменти. З цієї сторони диск колісний. В гарному стані. Дату виготовлення резини нема, але вона така сама, як і там, так, скоріше всього, що і дата буде схожа. А, є двадцять, тридцять два, двадцять один. Далі. Тут по порожику все гарно. Балка в такому стані.
Тут трошки підігнутий, не критично. Якось так. Так. Тут диски такий має моментик, так само резина тридцять два двадцять один. Гальмівні диски перержавівші. По цій стороні так само є дрібна бордюрка. Тут, тут диск гальмівний теж ржавий, але то через те, що тут тормоза мало використовується. Так. Така історія. Так, по пильникам у нас тут сухо, тут сухо. В ходу машина відчувається добре. Претензій в мене до, до ходових якостей немає. Бачимо, що ото мінялась недавно тяга стабілізатора. Вона нова, стара, стару зрізали. Судячи з того, як зашліфований цей. Так, по цій стороні тут гарненько. Пильник так само. А тепер можна викручувати. Другий. Тут так само стойка нова. Пильники з коробки, нічого там з мотора. Все у нас сухенько. З цієї сторони, якщо будемо дивитися, так полуося у нас ще оригінал, тут сухо. Ну, аморти ржаві. Позаду не саме гірше. Поверхнева корозія є на цьому. Вон там трошки є на лонжероні поверхнева. Це для Норвегії це цілком нормально, ніяких критичних зауважень нема. Так, тут по пластиках все круто. Балка в такому стані, аморт у нас сухий. Ну, резинки потріскані, але це дрібниця. Через кілька років. Ну, зараз до нього лізти нема чого. Працює, да й працює. Так, торсіон тут у нас нормальний. Тут так само воно все гарненьке. Батарея у нас не побита ніде. Наклейок тут нема ніяких ніде. Все в болоті. Не крутилось воно. Так, з тої сторони вон там на лонжероні так само поверхнева корозія. Ну, але повторюсь, для Норвегії це норма. Поверхнева. Аморти, я казав, що ржаві. Тут нормально у них відкрутилося, з тої сторони вони зрізали.
Ой, не покажу. Тягу стабілізатора не відкручувалась, то вони її зрізали. Так, тут у нас так само підрамник. Так йому захист ми знімати не будемо. Тут так само все зашито, ніфіга не видно. Ну, в принципі, непогано. Тут герметики такі, тут такі. Захист у нас заводський м'ягенький, гарненький. Ця машинка у нас. Все, плавно, головне не спішити. Такий момент. Ну і по, і по посадці вона теж не низька, не просажена, як то. Да, кондьор працює, то він гад в екорежимі не хоче включатися. Ну, таке.